Всім привіт-привіт, друзі! Це я eight lake, і сьогодні в мене дуже складне виживання буде, оскільки може трапитися що завгодно. Хоча я не бачу м, причини, чому можна боятися. Треба буде знайти. А поки я знаходжу е, якусь причину, чому мені пояснили, що це небезпечно. Ось дірка. Підпишіться та поставте лайк. Будь ласочка. Ой-йо. А я про що говорив? Ну, їжа нам теж треба. На. На. Тут десь гуляє моб страшний. На, получи. На. Щось мені не страшно. Тут а, просто звичайно можна навіть жити. Це равлик? Що тут равлик робить? В принципі, о. Тепер я знайшов бджолине гніздечко. Це було небезпечно. А де бджоли? Ай, боляче, боляче! Навіщо я це зробив? На. Що це? Це та сама надпись.
Чому всі помирають? Боже, не можу попасти. Якось странно. Якийсь краб за мною ходить. Маленьке вовченя. Так, ну, поки шукаю воду, мені треба ще знайти укриття на ніч. А то щось в лісу спати не хочеться з монстрами. Просто так з цими модами не пережити. Не знаю, навіщо я це тільки що зробив. Вода. Ой. М, Неважливо. Зараз продовжимо. Вибачте за неполадку. Але мені треба якось тут жити. Ай! Нічого страшного. Переживем. Боже, ці вовки. Навіщо? Що вони тут забули? Хоча б вони й должні тут і жити. Ось про що я говорив, ці моди на виборці. Риба золота. Тут там можуть бути морські дракони, но навряд чи. Дракон, ну, зм- як сказати, дракони, змії. Ось ще про що вам я говорив. Чого просто так тут не пережити, тут ще динозаври є. Так що треба бути дуже обачним. А так, скоро треба буде тікати кудись. Якщо хочете, я можу вам другу частину скинути.
Поки що треба їсти добувати. Ну, це вже більш-менш, але все одно якось страшнувато в печері. Ще трохи камню, вугілля і все. І уходимо. Так. Давай, давай, давайте. Добуваємо швидше. Добуваємо, добуваємо. Але все одно. Все. Більше тут нічого боятися. А це ще що? Треба глянути. Чи навмисно я? Чи поважливе? Нічого важливого тут немає. Так що вибираємося, поки не стемніло. О, ні, вже сутеніє. Треба ще верстак скрафтити. Мені тільки що не побачилось, чи хтось там пробіг. І опит валяється. Страшно робиться ночі. Листя падає. Треба скрафтити верстак, на якому я зроблю ліжко і поспимо. В принципі, ліжечко можемо тут на дереві. Боже, чому не можна на дереві поставити? Все, тепер поспати можна. Так, ну це, мабуть, в цьому світі ми застрягли.
Треба вибиратися скоріше. І ще оці рибки. Отака, отака рибка прикольна. Що це таке? Ай! А я вже подумав, що це мене б'є хтось. Виб'є. На. Ой. Ще їсти трохи хочеться. Хоча цього буде достатньо. Що такі кущики візьмемо. Трохи тростничка і підемо. Ми повинні пережити. Хоча б ще трохи. Не відразу ж помирати. Море. Так. Опять ця мушля Наутилуса. Так, ну що. В принципі, тут можна порибалити. Але, звісно, це ми в цій частині не будемо робити, а то ще виловимо якусь страшну фігню. А нам ще розвинутися трохи треба. Равлики. З них оці мушлі тільки випадають. На. Ой. Там залізо. Не варто. У мене і так вже сет залізний. Хоча скоро інструменти з такими днями важкими закінчитися можуть. На.
На. Прямо взад. Певно. Скоро ми почнемо помирати з голоду. Так, так, так. Обережно. Гарбузики, гарбузики, гарбузики. Гарбузики, гарбузики. Це дуже хороший знак. Тобто десь недалеко деревня. Ну, село. А нам поки що треба розвиватися. Ще трохи розвинутись і пішли. Ну тут навряд чи село на поляні. На поляні було б видно, може, на горі. З поляни на гору не заглянеш, а з гори на поляну можна. А може, ми не в ту сторону йдемо? І ще ці зомбі. Звуки зомбі. Ще. Ще гарбузи, ми в правильному напрямку. Або навпаки. Студова скудова прийшли. Ну, е, що ж, будемо скоро закінчувати. А так ще трохи розвинемося. Та доставите ви лайки всі. Щас ми знайдемо, де село, і все. Будемо закінчувати. Так, що ж ще треба по вугілля подивитися. Там є зомбі. Скелети є. А навіщо нам скелети? У нас стріли є. Хоча я б був не проти, але певно, ми село не знайдемо. Так, стійте. Ні, ми ще тут не були.
Треба вибиратися що скоріше. Певно, ми відійшли від села дуже далеко. Стійте, що це там? Ой, господи, нічого не видно. І що там? Це лава. А стріла буде атакувати, якщо вона горяща? Ні. Нам треба вже вилізати. Ой, загубилися ми тут надовго. Так що зараз зробимо палки. Так. Ой. Всім до побачення.